От зараз гуляю і не знаю, як може бути світ непрекрасним, якщо він виглядає настільки гарно навіть чисто в межах однієї стандартної дороги від додому, ну, від магазину додому, від роботи додому і так далі. То просто один той самий шлях, який я прокладаю протягом двох років уже дуже регулярно, він кожен раз по-своєму гарний, по-різному гарний, хоча б дуже часто схоже. І, ну, як тоді життя в цілому може бути гарним? Навіть якщо щось здається моторошним, як, наприклад, може здаватися вулиця ввечері, але ж вона при цьому здається і дуже-дуже гарною. Питання в тому, які речі загалом помічати, які не помічати. Таке листя аж золоте, прям світиться. Живу це виглядає трошки більш помаранчево, але приблизно так само, як на камеру. Наскільки ж це гарно, я не можу. І це я чисто вийшла ввечері на вулицю з пивом. І стільки такої краси довкола.